Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський годинник SEIKO, що, до речі, зібраний в Японії. Модель із колекції Presage, в яку SEIKO відокремлюють класичні механічні годинники. Крім того, модель із спеціальної серії Cocktail Time, в яку входять годинники, що присвячені різноманітним напоям, і цей не виключення. Ця модель натхнена коктейлем BEER JULEP, що відображена на золотистому циферблаті з вертикальним градієнтом. На ньому також присутня текстура, накладені годинні індекси золотистого кольору. Логотип золотистого кольору традиційно у верхній частині циферблата. Справа апертура, знизу логотип колекції Presage та напис Automatic. В самому низу той самий напис Made in Japan і калібр механізму. Працює модель завдяки механічному калібру чотири ер тридцять п'ять з автоматичним заводом та можливістю ручного заводу в механізмі двадцять три камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу сорок одна година. Циферблат захищає куполоподібне скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі з пі ві ді покриттям золотистого кольору. Діаметр сорок з половиною міліметрів, товщина одинадцять і вісім міліметрів, відстань від вушка до вушка сорок сім з половиною міліметрів. Поставляється сталевим браслетом із п'яти ланок. Застібка типу метелик. Задня кришка прозора, тому можна подивитися на роботу калібра чотири ер тридцять п'ять. Також тут вказані основні характеристики і знову напис Made in Japan. Кришка загвинчується. Ось так виглядає на зап'ясті з обхватом шістнадцять сантиметрів. Вартість щось біля п'яти сотень вісімдесяти євро. Посилання, як завжди, можете знайти в описі до відео. Також запрошую на примірку до нашого магазину. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!